Це друг, це людина, з якою я довгий період часу працював пліч-опліч. І коли навколо нас було багато там е, міліціонерів, коли навколо нас було багато прокурорів і всіх остальних, то ми стояли пліч-опліч. З цією людиною не боїшся стояти пліч-опліч. Свободу Синяговському Едуарду! Свободу Синяговському Едуарду! Свободу Синяговському Едуарду! Свободу Синяговському Едуарду! Громадо, і знаєте, що ще? Що судді в наш час, так само як і е, вся правоохоронна система, е, створена для того, щоб е, знищувати, ламати людську долю. Але, знаючи Синяговського, маючи спільне е, коло друзів, маючи спільну правозахисну діяльність, я можу тільки сказати, що одне. Людина, крім того, що в своєму житті досягла певних перемог, так вона ще людям весь час допомагає. І за що оце все? Свободу Синяговському Олександру! Свободу Синяговському Едуарду! Свободу Синяговському Едуарду! Свободу Синяговському Едуарду! Свободу Синяговському Едуарду! Дякую. Зараз до слова хотів би запросити ще одного правозахисника з Золотих Дмитра, тому що це теж людина добре знає Синяговського Едуарда Олександровича, і думаю, що в нього також знайдеться слово для того, щоб підтримати цю людину.
Добрий день, шановна громада. На жаль, ми сюди приїхали не для того, щоб привітати суддів. На жаль, ми сюди приїхали, ми бачимо, що зараз е, в системі є ті ж проблеми, які були раніше. Синяговського Едуарда я знаю дуже давно. Е, це порядна людина, да, яка має совість, яка має честь, яка має е, якесь значення. Е, коли був Майдан, він також приймав активну участь на Майдані. Я хочу попросити суддів, судді, будь ласка, не треба знищувати народ, який боровся за вас, за нас, за наших дітей, коли, коли почався Майдан. Він боровся за те, щоб ви могли тут сидіти і зараз робити, заробляти гроші і приймати рішення е, правильні, які дійсно будуть справедливі. Якщо навіть прокуратура, міліція, вона не має вплив на вас, вона може вас тільки попросити. Але я вас прошу, будьте ласкаві, приймайте рішення згідно з законом. Тому що якщо ви будете порушати, Будете порушувати закони, сюди прийдуть триста-п'ятсот людей, які просто-напросто вам не, не дадуть зайти на ваші робочі місця, тому що якщо ви будете злочинною владою, ми вже це проходили, тому не робіть, будь ласка, цих повторень. Свободу Едуарду Синяговському! Свободу Едуарду Синяговському! Свободу Едуарду Синяговському! Також, шановна громада, я хочу е, наголосити на тому, що е, ця людина, яка має честь і порядність, зараз на сьогоднішній день не так багато людей, які можуть проявляти свою якусь думку та позицію. Він та людина, яка бореться за те, щоб ми жили е, в, в країні, в якої буде е, все-таки ж закон. Тому, ще раз повторюю, будь ласка, працюйте по закону. Не, ми не дамо людей судити за те, що вони проявляють свою думку, свою позицію. Прокуратура, міліція, ми знаємо, які вона, вона може приміняти рычаги. Тому ми будемо забезпечувати, щоб кожна людина мала свою позицію, і прокуратура, і міліція також працювала по закону. Свободу Едуарду! Свободу Едуарду!
Свободу Едуарду!